За дорученням Вінницького міського голови Сергія Моргунова та Комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради маю честь передати вам найкращі вітання. Сьогодні ви будете виборювати перші місця. Постарайтесь так, щоб ваші тренера були задоволені. Я дякую вашим батькам, родичам, які разом з вами сьогодні на цьому стадіоні, тому що вони вкладають в вас душу і стараються, щоб все було окей. Вам нових звершень. Нагадую, що в Україні йде війна, але тим не менше ми нація незламних і відповідно маємо продовжувати життя і розвивати Україну. І на вас також надія на розвиток нашої неньки України. Подальших звершень, всього найкращого, сьогодні чудових баталій. Також хочу подякувати ще нашій федерації міській в обличчі Юрія Максименка, її голови, який вже не перший рік береться за цей проект і його чудово проводить. Увага! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!